Добрий день, малята! Сьогодні до нас із вами звернулися про допомогу друзі. Вони разом хочуть побудувати ігровий майданчик, але товариш, який знав, як це зробити, захворів. Тому вони звернулися саме до нас. Але для того, щоб їм допомогти, нам треба з вами згадати, з яких геометричних фігур можна побудувати ігровий майданчик. Яка геометрична фігура сховалася в цих предметах? Сонечко, печиво, дорожній знак та футбольний м'яч. Вірно, це фігура круг. Діти, а яка ж фігура сховалася в цих предметах? Коробка з подарунками, картина та прапорці. Так, це квадрат. А зараз шукаємо наступну фігуру. Ялинка, шматок піци, шкільна лінійка та прапорець. Так, вірно, ця фігура трикутник.
А зараз зробимо зарядку для очей. Приготувалися, заплющили очі міцно, ось так. Молодці! А тепер відкрили їх широко, ніби здивовані. От так, молодці. А зараз приготували пальчики і підняли їх догори. Ось так. Подивимося спочатку на правий пальчик, а тепер на лівий пальчик. Добре. Давайте ще раз. На правий пальчик. Тепер на лівий пальчик. Молодці. А тепер подивимося вгору. Підняли оченята ось так. Тепер вниз. Ще раз вгору. Ось так, вниз. Молодці. А зараз приготували вказівний пальчик і приклали його до носика. Ось так. Дивимося на пальчик. А тепер відводимо пальчик від носика і продовжуємо дивитись на нього. Молодці! Ще раз пальчик до носика. Дивимось. Відводимо пальчик. Молодці! У вас добре виходить. А зараз ми з вами візьмемо долоньки і потремо їх, і тепленькі прикладемо до оченят. Вони нам скажуть дякуємо за це. І ще раз потерли і приклали до оченят. Молодці, ваші оченята відпочили.
І ми можемо продовжувати будувати майданчик.
Для гарної праці нам потрібно п'ять працівників. Зараз давайте перевіримо, порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Все правильно. п'ять працівників, і ми можемо продовжувати працювати. Для цього нам потрібно визначити фігури, які повторюються, і покласти їх до грузовичка. Починаємо. Так, дітки, дивимося уважно. У нас є квадрат, трикутник та круги. Порахуємо їх. Скільки квадратів на малюнку? Дивимось уважно. Один. Скільки трикутників? Один. Скільки кругів? Один, два, три. Всього три круги. Їх більше, тому ми їх грузимо у машину. Так, наступний грузовичок. Що покладете в нього? Скільки квадратів? Один, два, три. Кругів один. Трикутників один. Тому кладемо квадрати. А тепер подивимося, що в цей грузовичок завантажимо. Так, діти, уважно. Квадратів один, трикутників один, два, три. Кругів один. Вантажимо трикутники. Розглядаємо наступні геометричні фігури і думаємо, які ж будуть на грузовичку. Квадратів один, трикутників один, а кругів один, два, три. Вантажимо круги. Молодці! Ми справилися з усіма завданнями. А тепер, тепер ми можемо будувати наш майданчик. Ось який майданчик збудували ми із нашими друзями. А який вийшов у вас майданчик? Обов'язково збудуйте і порахуйте, яких і скільки фігур ви використали. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.